Привіт, друзі! Сьогодні у нас субота, вечір, і я вирішила приготувати отаку вечерю. Швиденько в духовку, щоб все було разом. І гарнір, і риба, і ще салатик зробимо. Значить, дивіться, я хочу запекти рибу скумбрію. І я підготувала, ось тут я положу рибку, тут цибуля, морква і картопля. Картопля, сіль, перчик я вже зробила. Зараз я розріжу рибу на кусочки і поріжу такий помідорчик на такі кружелятка і вставлю між рибкою. Все, посолю трошки рибу. Ну, вкус не буду ніякий додавати, просто посолю, вона і так смачна. Зараз почистю рибку, зараз і поставимо її в духовку. Друзі, ось що в мене вийшло. Дивіться, я розрізала скумбрію, запіхнула сюди помідорки для сочності, під низом цибулька, як підложка, і картопля хай печеться. Все, ставимо в духовку на середній вогонь. Ну, так, півчаса, мабуть, минут 40, щоб все приготувалося. Ось приготувалося наше блюдо. Я його достала з духовочки. Зараз будемо, я зробила тут салатик, отакий собі, чоловікові. Зараз будемо смакувати. Накладати собі у тарілочки і їсти. Спробуйте і ви приготувати таке блюдо. Це дуже смачно.